Льодовиковий період у Кривому Розі, як люди виживають у своїх холодних помешканнях.
А я не знаю, что делать. Вот это вот чернота, плесень.
Ах, я не знаю, що робити. Все чорне, пліснява.
Комісія по боротьбі з петиціями. Чому криворізьким абонентам теплоцентралі відмовляють у матеріальній допомозі?
Це не перший і, я думаю, не останній випадок, коли петиція просто не береться навіть до розгляду.
Шукають бодай якусь інформацію про близьких. Ми продовжуємо розповідати історії родин, чиї захисники вважаються зниклими безвісті.
Розслідування немає, е, коштів виплат немає. Ну, двоє дітей неповнолітніх.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. Опалення у квартирах немає, натомість є річки з фекалій на вулиці. Перші морози показали владцям нецікава доля криворіжців. Комунікації у жахливому стані, а через діряві мережі теплопостачання місто нагадує сауну. Не допоміг навіть велелюдний мітинг під стінами теплоцентралі та розмова із новим керівництвом підприємства, бо рахунки за холодні батареї від півтори до трьох тисяч гривень продовжують надходити, а сума перерахунку лише тринадцять гривень. Як криворіжці виживають без опалення при мінусі за вікном? І чи це єдина їхня проблема? Про це історії далі.
А я не знаю, что делать. Вот это вот чернота, плесень.
Ах, я не знаю, що робити. Все чорне, пліснява, шпалери повністю мокрі.
Обои совершенно это мокрые, вот мокрые.
Ось тут мокрі, а ось тут вже впали, тому що були мокрі, відпали самі.
А вот тут уже ободрались, потому что были мокрые, они сами упали. Ободрались.
У холодній квартирі ледь не плаче Валентина Петрівна, демонструє, на що перетворилися стіни та підвіконня за два морозних тижні.
Даже из нашего подъезда там начали, не хотят, что ли. Я уже даже сбилась со счета, сколько
Вже збилася з рахунку, скільки це триває. Може, тижні два вже дуже холодно. Не знаю, конденсат з'явився, він тече з вікон на підвіконня. Я увесь час витираю, а підвіконня увесь час мокре, тому що тече і тече, навіть пластик вже надувся.
мы печку.
Єдине, чим зараз рятуються від холоду, каже пенсіонерка, невеличкою електроплиткою, але вмикає її економно, бо за електрику отримує космічні рахунки.
Влажность большая.
Ми зараз на, за адресою Кропивницького, сорок шість. Ці будинки знаходяться поруч з моїми. І тут ситуація з опаленням ще гірша навіть в моєму будинку.
У Покровському районі голова О С Б Б Світлана Остапчук веде на екскурсію до підвалу унікального будинку.
Ось показники е, параметрів, які заходять на будинок. І ось о, подача у нас один і два тиск для п'ятиповерхівки. Це вкрай низький тиск. Все е, опалення, яке сюди заходить, залишається у підвалі. І ось о, обратка нуль шість.
То ми маємо при таких показниках тиску, що навіть якщо там якась температура і заходить, а зараз в цей будинок заходить сорок градусів температура, то вона вся залишається у підвалі.
Оце труба опалення і це утеплитель. По-перше, хто це проєктував і навіщо вони це зробили? Ми, щоб зайти у подвір'я, потрібно нагнутись.
Так.
Воно це лахміття сміття сиплеться все в очі, і воно ж не обігріває трубу це ну, опалення, воно все мерзне.
Так. Ну і швидка сюди не заїде, правильно?
Швидка не заїде.
А це у Саксаганському районі громадський активіст та голова О С Б Б Андрій Артеменко демонструє, у якому стані вуличні труби опалення, які обслуговує теплоцентраль. Чоловік говорить, цей будинок поки ще не став О С Б Б.
Тут, як кажуть, по назві вулиці святителя Георгія Богослова є тільки назва свята, а нічого тут немає взагалі. Утеплення немає, труби майже холодні, дирка на дирки, багато хомутів встановлення.
І вишенка на торті, говорить пан Андрій, до повномасштабної війни мешканці зверталися у Саксаганську райраду із проханням відремонтувати та утеплити труби, але тоді, як власне і зараз, чують те саме – це не на часі.
Закінчується опалювальний сезон, ти повинен приїхати, і все, щоб не було рижиків, я не полізу, бо воно, воно може ще й стрельне. Ти повинен приїхати і це все переварити, і знову ж закрити утеплювачем.
Що таке рижики?
Рижики – це ми зі слюсарами так називаємо, коли воно вже майже ось-ось вже буде дирка.
І, і ржаве. Просто якщо доторкнутися, буде...
Буде дірка.
І буде тут зимова казка буде тут, да?
Буде дірка, це зразу таке. Да. Да, буде сказочно.
А то йдеш, і оці всі какашки, оці всю, всю вонь страшна. І ти несеш все в квартиру, в машину, потім і ще ходиш полдня воняє тобі під носом.
А це крик душі Віри Іванівни, мешканки вулиці Сахарова у Довгинцівському районі. Тут до проблеми з опаленням, коли через діряві труби регулярно затоплює підвали будинків, додалася ще одна – прорив каналізації.
Три місяці тече, розумієте? Воно оттуда біжить, і люди всі вже сюди і зробили вже стежку тут, розумієте, по, по, по траві. І тут грязь, хоч трошечки примерзлась. А тут виходять, собак несуть на руках, дітей несуть на руках, тому що це все потім несеться в квартири.
Це подвір'я на вулиці Сахарова – найнижча точка, тому усі фекалії стікають сюди і збираються на тротуарі. За мінусових температур це все перетворилося на десятисантиметрову брудну кригу, говорить Олена Рибка, керівниця місцевого об'єднання співвласників.
Від каналізаційного колектору, то до нас тече водичка по ступенечкам, по нашим по сходинкам, вона тече річечкою, і зараз вона тут нам створила такий каток. Ми викликаємо Кривбасводоканал постійно, вони нам прочищають, цього вистачає на два дні, а далі ситуація повторюється.
Олена Рибка говорить, з потеплінням через фекалії ситуація у дворі погіршиться, і мова не лише про неприємний запах та затоплене подвір'я.
Пан Катриченко рекомендував нам грітися електрикою, бо влада, так сказати, досягла неймовірних таких досягнень, те, що не вимикають нам світло, але ж вибачайте, світло дуже дорого коштує.
Голова О С Б Б Світлана Остапчук пригадує одну із розмов із заступником міського голови. Через проблеми з опаленням владці рекомендували містянам використовувати електроприлади, але разом із космічними сумами за опалення, якого немає, приходять такі самі платіжки й за електрику.
З першого грудня я обігрівала свою квартиру саме цими електричними панелями. Але, вибачте, я за грудень за електрику отримала рахунок три тисячі шістсот. У грудні у нас ще опалення не було. За січень місяць я отримала рахунок майже тисячу гривень за холодні батареї.
Саме тому пані Світлана ініціювала створення петиції, в якій звернулася до владців міста із проханням виплатити мешканцям Кривого Рогу одноразову фінансову допомогу, аби покрити витрати на електрику в опалювальний сезон. З моменту подання петиції про надання фінансової допомоги містянам минув понад тиждень. Про її долю ми поговорили із опозиційною депутаткою Криворізької міськради Наталею Шишкою. Яка доля петиції про надання одноразової фінансової допомоги, яку подала голова О С Б Б?
Ми маємо ситуацію процеду-, суто процедурного характеру, коли е, петиція, подана громадянкою Остапчук Світланою, була відхилена іще на стадії модерації, тобто вона вирішено було її не оприлюднювати для збору підписів. Якби петиція була оприлюднена, під нею було зібрано тисячу голосів, як це передбачено статутом Криворізької територіальної громади, тоді б ця петиція зайшла на міську раду і розглядалася по суті. Отоді б мала бути дискусія або обговорення у сесійній залі, доречно чи недоречно виплачувати, чи п'ять тисяч, чи інакшу суму. А до цього навіть не дійшло. Петицію відфутболили. І зробила ця, це постійна депутатська комісія з питань законності на чолі із обраною від О П З Ж Євгенією Палій у складі більшості цієї комісії, буквально трьох депутатів, яку в народі цю комісію називають комісією по боротьбі з петиціями, оскільки це не перший і, я думаю, не останній випадок, коли петиція просто не береться навіть до розгляду. І всі, хто бажає, може на офіційному сайті Криворізької міської ради та її виконавчого комітету у розділі «Публічна інформація» подивитися відеофіксацію цього засідання постійної депутатської комісії, де голова комісії пані Палій говорить про те, що Вона також споживачка теплоцентралі, що вона живе не в будинку, а в звичайній квартирі, і в неї також жодного дня від початку опалювального сезону не було тепла, і що їй за січень місяць прийшла платіжка за електроенергію у розмірі сім тисяч гривень. Але ми ж не можемо, ми ж не можемо взяти до розгляду таку петицію, тому що вона порушує питання, яке не належить до повноважень місцевого самоврядування.
Чи є можливість у Криворізької міськради допомагати людям грошима?
Криворізька міська рада у попередні роки е, ухвалювала рішення і виділяла на, саме на оплату житлово-комунальних послуг спочатку по п'ятсот гривень, потім по тисячі гривень. І це м, було повноваженням міської ради. А тепер це чомусь перестало бути повноваженням міської ради. Іменно чомусь, тому що законодавчих змін ніяких в цьому плані не відбулося. Тобто тут такі подвійні стандарти. Коли е, підкупити людей е, потрібно, то ми можемо, виявляється, роздавати і по п'ятсот, і по тисячі, ну це було в попередні роки. Потім зараз, під час воєнного стану, роздається натуральна допомога у вигляді там проднабору, там кашка якась сумна, якась тушонка неякісна. От я не бачу, щоб хтось просив, дайте мені тієї кашки, тому що як би там не було, під час воєнного стану пенсії виплачуються, зарплати виплачуються, і е, зараз ніхто криком не кричить, дайте мені каші, а криком кричать, дайте мені кошти для того, щоб я заплатив за електроенергію, тому що якщо не було тепла, а його не було, то люди вимушені були догріватися електрикою і не за пільговим тарифом, як це мало бути, якби будинки були офіційно відключені від теплоцентралі, а за звичайним високим тарифом, і люди не могли не обігріватися, особливо якщо малі діти у сім'ї, якщо лежачі хворі, яких за якими треба доглядати і так далі. Люди вимушені були догріватися. І зараз вони отримують ці захмарні платіжки, і це ну, просто катастрофа для їхніх сімейних бюджетів.
Відомо, що була подана ще одна петиція, які шанси з другої спроби отримати компенсацію.
Відхилення однієї петиції не позбавляє права будь-кого і цього самого автора петиції звернутися іще раз. І мені відомо, що звернулися те слово «моральні страждання», до якого причепилися е, ну, в маніпулятивний спосіб наші великі юристи-депутати і юристи, їхні консультанти, е, дійсно прибрали, е, прибрано з петиції. Люди ж можуть просто написати, що якщо ви нам надасте одноразову матеріальну допомогу на оплату житлово-комунальних послуг, нам від цього буде легше, або нам буде радісніше на душі. Ну, я думаю, тут уже ж не скажуть, що для, за радістю на душі ідіть в суд, правильно? От. Або за полегшенням е, ідіть в суд. Е, люди прийшли за полегшенням до своєї влади, яку вони і обрали. От. І е, тому дійсно ці слова моральні страждання, для того, щоб вони не тригерили великих юристів і не викликали у них рефлекс посилання громадян у суд, там прибрано, і я знаю, що пані Палій своїм спічем про те, що вона теж страждає і що в неї рахунок на сім тисяч за електроенергію, вони надихнулися і вирішили змінити п'ять тисяч гривень на сім тисяч гривень, щоб допомогти в тому числі і пані Палій оплатити цей рахунок.
І поки ми готували це інтерв'ю до ефіру, стало відомо, що криворіжці зареєстрували ще дві петиції про надання компенсації із міського бюджету, але і їх відхилили ще на стадії модерації. А це, на думку фахівців, порушення права громадян на звернення до органу місцевого самоврядування. Проте чергова відмова влади людей не зупинила. Вони подали чергову петицію тепер вже до Кабміну. За два дні вона набрала майже дві з половиною тисячі голосів з двадцяти п'яти тисяч потрібних для розгляду. І ми продовжуємо розповідати історії родин, які втратили зв'язок зі своїми захисниками. Інна Гиренко із Кривого Рогу вже майже чотири місяці шукає свого чоловіка, військовослужбовця Миколу Гиренка. Його бригада тримала оборону на одному з найгарячіших напрямків Донеччини – Покровському. Рідні у відчаї, кажуть, зв'язок з воїном зник наприкінці минулого року. Як близькі військового намагаються знайти бодай якусь інформацію про нього та чи мають відповіді із офіційних джерел. Про це далі.
сорок років йому, поїхав на Львівщину, в місто Львів, ну, щоб кормити сім'ю, заробляти, скажімо так. У місті Львові його прийняло Личаківсько-залізничне Т Ц К. Хоча у нього була відмітка, що він не військовозобов'язаний.
Інна Гиренко, мешканка Кривого Рогу, бухгалтер, виховує двох неповнолітніх дітей, шукає зниклого безвісти чоловіка Миколу Гиренка.
Військові його забрали і сказали, що побили, єсть, ну, фото можу надати. І сказали, ти ж розумієш, що ти на свій Кривий Ріг ти не вийдеш. Ну, тобто ми тебе знімемо з потяга, з автобуса. Ну. Е, у липні місяці він уже з липня, ну, додому ж не повернувся.
Це який рік?
двадцять четвертий рік.
Е, Там його прийняли Т Ц К і відправили на Мукачівську військову частину. Їх формують на Польщу, на навчання на Польщу. Як по офіційному, вони повинні должні були повернутися назад до Мукачівської цієї військової частини, должні були не менше місяця закріплювати те навчання, яке їм дали за кордоном. І потім, ну, спочатку як там друга лінія, понюхати, як нам командири говорять, що хлопці повинні понюхати бойовий порох, ну, не зразу на нулю.
Микола Геренко тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, працював будівельником з липня дві тисячі двадцять четвертого. Попри наявність документів про непридатність до військової служби, його схопили співробітники Т Ц К та відправили на фронт. Кулеметник зник безвісти в кінці вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну, виявилося так, що в них плани змінювалися майже кожні години при виїзді з Польщі. Спочатку говорили, що ми їдемо назад в Мукачево. На границі з Польщею вони їдуть на Рівне, а потім уже, як виявилося, вони їдуть на Дніпропетровщину. В них не було масово терміну на це навчання. Їм покидали ази, там, медичну допомогу, як такі, то як чистить, грубо говоря, автомат, то, то кулемету, гранатомета, як, як ним користуватися. Ну, а самих бойових таких навичок, як що і як себе поводити, ну, це було дуже мало. Обіщане ще до кінця жовтня, що вони повинні бути на навчанні, цього немає. двадцять дев'ятого вересня їх всіх зривають, ну, получається, зриваються учебки учбової. Е, говорить мені, що, ну, коли зможу, я тобі там напишу. Вечором він, це була десь п'ятнадцята-шістнадцята година двадцять дев'ятого вересня. Вечором він мені відписується, що ми спимо в посадці між Дніпропетровщиною і Донеччиною, це, ну, на трасі, грубо говоря, під Покровськом. Що буде далі, я не знаю. Ну, я йому задаю питання. А яка в тебе зараз, ну, бригада? Я не знаю, яка в мене бригада. Нам ніхто нічого конкретно не, ну, не дає. Яка там рота, яка бригада. Ну, надіюся, щось роз'ясниться. тридцятого жовтня зник населений пункт Кремінна Балка. Зник при таких, як мені доповідають побратими, що їх не вивели з кільця. Остання розмова була з ним четвертого жовтня. Він мені говорить, що якщо я через дві неділі вийду, ну, я, зі мною все добре. Ну, я, це була ми, розмова в одну минуту, і я його тихіше чула, чим вибухи на, ну, на задньому плані.
Я зрозуміла, що ну, тобто він уже там. Задаю питання комбату, людині, яка була з ним на зв'язку, яка мені говорить, я з ним був до останнього за дві години, поки він не зник, я з ним був на рації. Кажу, а чому? Ну, чому так ну, ви тіряєте хлопців? Ну, чому так? Якщо ви бачите, що він, вони знаходяться в кільці оточенні, чому мій чоловік каже, що я йду, наприклад, на дві неділі, ну, це він утрірує, тому що завдання стоїть на п'ять-сім днів, ви їм говорите, ну говорите ж сразу, що вас ніхто не виведе через п'ять-сім днів. От кажіть рідним, що мінімум на дві неділі. Це ну, в лапках сказано. Чому так довго? Чому через дві неділі ви їх? А тому, що немає ким змінювати. Зверталася Червоний Хрест, Національна база зниклих безвісті, НІБ, Ес Бе У, Координаційний штаб, ООН, Міноборони, гаряча лінія, гаряча лінія Зе Се У, громадська організація «Патріот». Як я не буду жалуватися, ну, якщо розслідування немає, коштів виплат немає, ну, двоє дітей неповнолітніх, я не можу, ну, тягнути, вибачте, сама на свою зарплату в нинішній час, де треба ліки, комунальні послуги, їжа, це саме необхідне. Військовий квиток не висилали. Видають мені, що він ось із двадцять восьмого вересня, він у них числиться солдатом. Це форма п'ять. двадцять восьмого вони його прийняли солдатом, а двадцять дев'ятого вересня він уже відправлений на нуль. двадцять дев'ятого по вересня по тридцяте десяте, поки він не зник.
А на цьому випуск добігає кінця. Його хотілося б завершити висловом британського письменника Девіда Айка. Завжди є гроші для війни, але ніколи немає грошей на мир і на людей. Це, здається, про нас. Найскорішої перемоги нам і миру. Побачимося наступної середи.